Добрий день усім! Сьогодні в нас третє травня. Взяли свого юзика, вчепили культиватора. Виїхали на культивацію вже на поле. Будемо культивірувати, будемо сіяти. Дядько Роман. Культивіруємо по діагоналі, щоб гарненько виробити рівненько поле. Влагу тут закривали на полях. Вроді влага є. На вівторок дощ передають. Думаю, що буде добре. Так я не знаю, як там мене чути, бо вітер капітальний у нас, як завжди. Не знаю, як там буде чути. Думаю, буде чути нормально. Поки там дядько Роман культивірує, зараз я вам покажу, яка в нас пшеничка. От така пшеничка. Бідненька, жовтенька, але яка є. Що у нас на городах є, то на городах краще набагато. На городах набагато краще. Ну, воно перекриє, звісно. Дядько Роман на розворот пішов вже в другу сторону. З цієї сторони краща справа, туди далі в поле трохи гірша, жовтіша. Ну, нормально. Треба дощу. Та й від дощу вона піде, бо вологи на пшениці не дуже так багато. Я раз, мабуть, зніму відео з кабіни. Бачите. Так, я вже в кабіні. Трохи кричить, ну нічого. Вам буде чути, думаю. Промили йому радіатора, трохи з каністри линули води. То вже не гріється, на сто дев'яносто було. Та й воду трохи виганяв. Це в нас так виходить. На камері стабілізація гарна, вовсе чітко Ось дядько Роман сидить, відпочиває. Так, заходжу на розворот. Культивірую другою передачею. На весь газ лупить, як дурний. Але, мабуть, будуть там довші гони на тій стороні, та й тоді включаться. Бо тут трохи невдобно шукати, все робити, то агрономів багато прилетіло. Мають щось поїсти. Волога вроді є, може сьогодні встигнемо трохи посіяти. Так що це таке. Що, йду на розворот. Так, зараз дядько Роман обійде краї та й попремось на другу сторону. Ще й грітися перестав, промили радіатора і грітися перестав. Десь вісімдесят два держить, та й нормально. А то дев'яносто, та й воду почав виганяти. Ну, зараз дядько Роман обійде краї та їдемо на той кусок. Переїхали вже на другий край. Той вже зробили повністю. Так, отака пшеничка в нас. Де є хужа, де є луча, може дощик прийде. Повинна виправитися. Тут то поганенько, а там вище, там вже луча пішла. Ну таке. Городи перекриють. Так, в нас дуже з'явилось багато нових підписників. Всім дякуємо, що підписуєтесь, ставите лайки, дивитеся. Так що всім дуже вдячні. Відео буде багато, є мотивація для знімання. Так що будемо знімати. Дядько Роман щось там став. Будемо робити гарний контент для вас. Так, зараз дядько Роман дойде до краю. Та я полізу в кабіну, вам ще там познімаю трохи. Так, я вже в кабіні. Йдемо на гору. МТЗ, щоб узяли, він, мабуть, і здохне. Тут ЮМЗові важкувато.
А про ем те зе я взагалі мовчу. Він в тому році я й п'ятий крутив. А в цьому році катастрофа. Так що таке? Важко йому. Мотор на ем те зе не дуже вже. Буде йому важко. Так що лучше юзиком. А ем те зе на городах робить. Оце таке у нас. Агрономів багато. Вихлопна куди хоче, туди й дивиться. Треба хомута забрати, бо крутиться. Прибрати. Так, ну далі тоді вже я зніму кінець відео, та й все. Гля, як дядько Роман летить. Ну, в цього юзика й вихлоп. Треба тікати, бо щас знесе. Завершуємо відео. Всім дякую, що дивитесь. Коментуєте, ставите лайки. На коменти теж будемо відписувати. Але бачите самі, що немає коли поки. Отаке. Всім миру, мирного неба над головою, здоров'я і гарних врожаїв. Ми погнали далі.